Друзі, всім привіт! Перед початком даного відео хочу додати деяку інформацію, а саме зробив оснастку на лосося, можливо, ви бачили в попередньому відео, і дуже був налаштований, що поїду на риболовлю, побачу хоча б покльовку або зловлю навіть лосося свого першого, бо риболовля була перша на нього. Але як часто в мене буває, риболовля була не супер результативною. Я насолодився природою і красою гірських річок, спробував, як ловиться цей вид риби. Але було безрезультатно. Безрезультатно було не тільки у мене, а у десяти рибаків, яких я зустрів. Тому що лосось ще, можна сказати, не заплив з океану в річки. Скоріш за все, він буде там через місяць. Тому хотів, щоб це відео було для вас корисним. І спланував, окрім того, що я назнімав, показати вам рибацькі такі популярні споти у Ванкувері, де саме можна ловити лосося, тому що, не поїхавши туди, я знаю, а, там десь рибаки ловлять, а, там щось ніби є якесь місце, хтось щось чув, але нічого конкретного. Тому зазвичай рибаки просто їдуть, знімають відео, мало хто залишає якісь е- місця з парковкою, чи місця конкретно, де можна ловити риби, рибу. У Ванкувері, в місті біля нього, в місті Чилівак, є дуже цих багато спотів. Я вам покажу на карті і залишу в описі під відео найпопулярніші. Надіюсь, комусь це буде цікавим, корисним і зустрінемось вже на ньому, на цьому рибацькому місці. Десь, можливо, через якихось дві недільки навіть. Тому, друзі, ось так. Надіюсь, що було корисним. Приємного перегляду. Друзі, всім привіт! Мене звуть Андрій, ви на каналі клює юа. Сьогодні, сьогодні перша риболовля на салмона. Я чекав цього дня. Не знаю, можливо, через мої очікування я вночі якось толком, можна сказати, взагалі не спав. Тому сьогодні, можливо, менше трішки буду вас е, мучити своєю балаканиною. Буду тільки знімати і показувати величезні трофеї. Сьогодні я на риболовлі не один, а з товаришем, хлопцем Вадимом. Я вас пізніше з ним познайомлю. І сьогодні просто будемо ловити великі трофейні лососяндрікси.
І буду вам їх показувати. Тому балакати буду менше, як я вже повторююсь, перепрошую. І буду тільки показувати серйозний результат. А насправді, друзі, сезон салмона відкрився, але його в річках говорять, що зараз небагато. Тому надія є зловити щось, але це не пік сезону. Тому можна сказати, що це така перша риболовля тире чи дефіс, дефіс розвідка. І будемо дивитись, що, як, де і до чого. Приїхали в місто Чилівак. Це під Чиліваком, так, пан Вадим?
Так.
Пан Вадим, до речі, доброго дня.
Доброго дня, аудиторія.
<laughs> Тому точку цієї е, локації я залишу десь в описі під відео. І... Ой, тут гарно, друзі, тут гарно. Я вам зараз покажу цю гірську річку. Вже бачимо рибачка.
Ти бачиш рибаки, да?
Рибачка бачимо, дивіться, яка прозора така калабанька.
Ти будеш ловити тут.
Я не тут не, не буду тут ловити. І зараз я вам покажу, дивіться, друзі, яка гірська гарна річка. Це річка Ведер, правильно, пан Вадим?
Це річка Чилівак.
А, це річка Чилівак. Отак, друзі, дивіться. Сонечко встає. Шоста ранку. Річка Чилівак, супергірська річка. Ми з паном Вадимом в чоботях. Отакі хлопаки в чоботях. Прийшли на отаку супергірську річку з сильною течією, з надією зловити лосося. Обіцяв вам багато не балакати, але не можу. Ну, така природа моя. Нічого не поробиш. Тому зараз закидаємо і бомбимо рибку. Ось так. Склав я свою вудку. Ось дивіться, вчора в'язав повідці. Доця мені не дала зв'язати їх багатенько, тому зв'язав ось таких два повідці. Тут гачочок, дивіться. Далі ось така ікринка силіконова. Далі в мене йде грузилко. Це повідець, повідець флюрокарбон. Витривалість його дванадцять ел бе. Я не знаю, як правильно сказати, витривалість. Ну, типу навантаження на дванадцять ел бе, це флюро, флюрокарбон. Жилка в мене основна двадцять ел бе. Тут ось такий поплавок. Буду робити зараз перший закид, і ви будете свідками мого першого закиду на лососика. Перший буде закид, ну а вже з третього закида буде і самий лососик, як ви розумієте. Тому ось зараз поставлю камеру, і ви побачите, як це виглядає. Я буду кидати ось туди, і течією ось так знесе мені десь приблизно сюди, і буду витягувати. Ось так, друзі.
Друзі, ну що я вам скажу свої враження? Течія просто бомбезна, течія така швидкість, мені здається, тут кілометрів тридцять-сорок на годину, просто вода настільки швидко зносить цього поплавка, він настільки швидко пливе, що ти просто закидаєш один, два, три, чотири, п'ять. І цей, і, і цей поплавок з тієї точки за цих п'ять якихось секунд чи десять пропливає, навіть не десять, точно п'ять-сім секунд, можливо, він пропливає аж туди в кінець. Потрібно витягувати, витягуєш напроти течії. Чим далі відпустиш свого поплавка, е, тим ближче ти його будеш мусити по берегу підкручувати. По березі починаєш зачіплятись за камінці, відповідно тупиш свого гачка. Тому така дуже-дуже специфічна риболовля. Я такого ще не бачив, не пробував. Але дуже цікаво заради нового досвіду. Тому, друзі, якось так. Надіюсь, що може щось клюне. І буду продовжувати далі ось такі спроби, ось такі закидання. Отак, друзі. Поїхали.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
Не видно, не видно, друзі, мені здається, вам поплавка. Бо я його, можна сказати, ледве бачу. Божечко, як зносить його течія сильно.
Шукаємо, друзі, місця з меншою течією, але, як бачите, де менша і не така бурхлива супертечія, тут і, відповідно, не така глибина. Тому тут і рибачити не буде сенсу на такій супермілині. Спробую перейти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, мені здається, я зараз вже наберу в чобо, в чобіти води. Ха! Друзі, це жесть. Просто ви собі не уявляєте. Я просто, я просто набрав, набрав тьму води. Ноги повністю мокрі. <laughs> Ось так, з мокрими ногами буду рибалити. Ну це не дуже добре, бо можна, мені здається, дуже швидко захворіти. Це не дуже окей. Йшов помаленьку, вода трішки почала прохлюпуватись. Я вирішив пробігтися. <laughs> Це була погана ідея, краще би води пару крапельок мені затекло, але ноги не були би мокрі і я без... і в мене би там не чвакало. А так, друзі, ноги мокрі, не знаю, прям недобре, недобре було б захворіти. Покидав я, друзі, ось на цьому місці. Тут ніби непогано. Видно добре, як поплавочок йде, не така сильна течія, як там, на тих порогах. Але вже чую, що мерзну в ноги і буду, буду, друзі, повертатися туди до Вадима. І, можливо, або вдіну рибацький костюм, або вдіну кросівки. Шкода, що немає додаткових в мене шкарпеток. Але потрібно перевзутися, бо я відчуваю, що я просто мерзну дуже вже сильно в ноги. І буду... Ні-ні, набираю просто капітально. <laughs> Знов повні чоботи води. Отак, друзі. Ну не пішло, але я йшов до успіху. Страшно. От бляха-муха. <laughs> І тут то саме. <laughs> Йолки-палки. Одне можу сказати, тут вода холодніша. Думав, друзі, це скарб, а це бляха пакетик. А я думав, що це вже цей, коротше, камінець. Дуже-дуже класний. От, йолки-палки.
Дивлячись, як закинути.
Друзі, змінили ми місце риболовлі. Ще конкретно місця ми не знайшли, де будемо ловити, але переїхали вниз по течії. Дивіться, яка тут просто прозора водичка. Видно повністю, видно дно. Я, мені спочатку здалося, що тут мілко, бо вода настільки прозора, але зараз звідси реально видно, що глибина, напевно, десь може й метр. А вода просто кристальна, така кристально чиста. От кристально чиста, якби видно, ну якби була риба, то її насправді було б тут дуже-дуже добре видно. Але тут немає жодної рибинки, друзі. Немає нічого. Але дуже красиво тут. Камеру якби туди в воду опустити, то було б ідеально видно в водичці. Друзі, дивіться, знайшли ось таке місце. Тут така велика глибина. От зараз я вже бачу, що тут глибина, напевно, метри півтори, можливо, й більше. Дуже глибоко. Приємно тут стояти, але за рахунок того, що над нами ось такі дерева і місце не занадто таке широке, а рибалка дуже така якась активна, треба цією гілякою махати добре, то, можливо, ми перейдемо на ось той бережок, якщо нам вдасться туди спуститись. Але взагалі дуже-дуже класно вже рибалити тут, тому що не так швидко поплавок пливе по течії і його дуже-дуже добре видно. Що якби рибка була, то взагалі б ціни не було цьому місцю. Зараз я закину і покажу, як поплавочок пливе, можливо, буде навіть видно. Далеченько я закинув, не знаю, чи буде на камері видно, але дуже гарно поплавочок повільно пливе, його повністю видно. І якби була покльовочка, то прямо ідеально. Риби показати вам не можу, але ось таке гарне місце. Покажу, друзі. З кльовом, друзі, поки що глухо. Ні разу не було ніякої покльовки. Бачу зараз на горизонті три, я четвертий, п'ять, шість рибачків. І ніхто нічого не витягує. Ось так. Ось такі результати.
Друзі, приїхали на такий третій рибацький спот. Тут на даний момент біля паркінга є тільки таких два місця. Якийсь чоловік займається флайфішингом на сусідньому місці. А ось там, дивіться, дивіться на цю кристальну таку прозору водичку. Ось там два чоловіка рибалить. Це третій наш рибацький спот. Ми, напевно, не будемо вже тут закидатись, бо тут потрібно, щоб пройти туди, потрібно одягати костюм. Але місце тут теж непогане. Дядьки ловлять, потрібно цей костюмчик вдіти, просто пройти туди і вже можна нормально на течії, на глибині ловити рибу. Це рибацьке місце я теж залишу в описі під відео. Третій рибацький спот в Чиліваку. Ось так, друзі.